Дуже комфортні велосипеди з Нідерландів. Рама занижена, алюмінієва, міцнющий, витримує великі навантаження, 28 колеса, усилені обода, пістоновані, шприхи нержавійка, позаду Shimano Nexus 8, планетарка, захист ланцюга повністю, крила теж повнорозмірні, міцний багажник. На такий можна і сідати. Підсиділ з амортизацією, сидіння гелеве, комфортне, широке. Кермо регулюється по нахилах, гріпси шкіряні, ергономічні, дуже зручно такими користуватися. Дивіться, навіть стоїть такий модулятор шиманівський, щоб через переднє колесо не перекинутися, свого роду АБС. Вилочка амортизаційна, м'ягенька. Велосипед в відмінному косметичному стані. За свою ціну це взагалі шикарно. Ще й дивіться, замочок на колесо. То вже нічого не треба до такого велосипеда. Ніжка є, все є, фара є. Ціна 8950. Доступні в наших магазинах. У нас є величезний вибір таких велосипедів. Можете переглянути на нашому сайті rover.in.ua і замовити з доставкою по Україні.